двадцять дев'ятого січня наша країна відзначила дев'яносто п'яту річницю бою під Крутами, під час якого загинули триста студентів Стрілецького куреню. Не залишився осторонь відзначення річниці цієї героїчної сторінки історії України і особовий склад військово-морського ліцею. З цієї нагоди у клубі Академії військово-морських сил України відбулася науково-історична конференція, присвячена подвигу української молоді. З подробицями наш кореспондент.
У заході, присвяченому цій історичній події, взяли участь як самі учні ліцею, так і гість, доцент Академії військово-морських сил України, історик Анатолій Сівак, який дуже емоційно і небайдуже познайомив присутніх з подіями, що відбулися далекого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року на маленькій залізничній станції Крути Чернігівській області.
Чому виникла потреба посилати оцих, як кажуть, неосвічених ще зовсім хлопців на захист тої держави? Що це за держава така, яку мають захищати діти? Що за держава? Чому так сталося? І тут питання пішли: яка влада, яка армія, який народ в той час був в Україні? Ну, що стосується влади. Влади. На жаль, влада, Центральна Рада була край недосвідчена, романтична. Значить, вона була просто, ну, ідеалісти сплошні, соціалісти. Це сплошний соціалізм. Казали, що пролетарії всіх стран соединяйся. Як можуть пролетарії Росії піти проти пролетаріїв України? Це Винниченко. Володимир Винниченко, це голова секретаріату генерального, це був головний противник того, щоб вообще створювати Збройні сили України. На що вони нужні? Хіба можуть? Ми з ними по лагерях сиділи, ми, це ж пролетаріат, що ж, хіба ми можемо це... Хто нам мішає творити ту нашу Україну? Оце привело до того, що в цей час, грозний час, армії не було в Україні практично.
Ведучими вечора реквієму були ліцеїсти Роман Карпенко і Дмитро Куликов, які під час програми декламували вірші про крутянські події, а особливо вразили усіх присутніх солісти хору Центру військово-музичного мистецтва Військово-морських сил Збройних сил України, які представили в акапельному виконанні українські народні пісні.
Ліцеїсти з цікавістю слухали виступаючих та намагалися зрозуміти, що ті триста студентів та курсантів київських військових шкіл пішли з життя недаремно, тому що своїм прикладом, відданістю державі вони зробили дуже важливий прецедент, який показав, що на фоні загальної байдужості навіть невеличка купка людей може робити велику справу.
Е, Такі заходи, я вважаю, дуже важливі для сучасної молоді. Е, Кожна людина на даний момент по- потрібна е, знати свою історію. Вона повинна знати щ- е, події, про які проходили, е, неважливо коли, сто, двісті чи триста років назад, але таке потрібно носити під серцем. Е, Хочу ще сказати е, саме від себе. Слава Україні! Героям слава!